Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей, з вами грає Даня Доктор Зум.
Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Майнкрафт.
Так.
Так, Даня підготував мені обладунки. Покажи, будь ласка, де вони лежать.
У мене вдома.
Одразу візьмемо їх. Секундочку. Оце Данін будиночок, він його вже побудував тут. Так, декілька днів в ньому живе.
Так. Ось ще сундук. Ну, як сказати, декілька.
Ну, я за справжні дні маю на увазі.
Ну, так. А тут у мене по майнкрафтовським дням 41 день. Десь, ну, десь я будував його днів 5. Ну, десь вже 40, 36 днів десь живу вже.
Непогано.
Так, у мене тут є ще стіл зачарування, балкончики, тут статуя, стенд, сарайчик, американські горки,
Американські гірки — це цікаво. А де ти є?
ларьок, так, мільйон жителей.
Ти вийшов? Та жителів тут капець. Просто капець.
Так, і ще горка тут, і ще на даху тут.
Чуєш, я щось трошки заблукав в тебе. А ось.
Та ось
Вийшов. Я біля ларька.
біля ларька.
Так, ось американські гірки. Крутезно все зробив Даньок.
Так, зараз будуть моби.
А де ти є?
Де ти?
Та я ж за тобою намагаюся, ти так поспішаєш. О, я тебе знайшов.
Так, зараз должны спавнитись моби вже десь.
Підемо їх валити. Пропоную йти в ліс.
Ну, так,
Худоби в нас тут капець багато.
у нас тут і големів дуже багато.
Ну, вони будуть охороняти. Так, ми хочемо зараз побити усю... А, та, то вівця, я подумав, що там вже щось небезпечне.
Ну так, щось немає мобів.
Немає. Згоден. Отуди треба обережно, там де сніг, там можна провалитися.
Ну я знаю, там і ще там внизу живе Варден, який тобі навіть в алмазних
А ось він рідненький. Зомбаки вже лізуть з гори.
Ти.
Та я от валю тут одного завалив. Так, наша мета — це підвищитись в наш досвід, правильно?
Так, ну у мене вже є 12 рівень.
В мене четверте лише, оце ж я і хочу підвищити рівень. О, папа, Даня, тут відьма є.
Так. О, зараз хана їй буде.
Я з нею б'юся. Я завалив її з трьох ударів, але вона мені шкоду нанесла.
Так, доктор Зум. На, бери, я тобі хліба викину, на, бери.
Дуже дякую. Капець.
Ось хліб іще.
Дивись, там вон їх багато.
Багато? Та ти береш хліб. Вот.
Та їм. Давно не грав в Майнкрафт. Дивись, там ще одна. Капець, треба отуди хоч спуститись.
Давай я зараз тебе прикрою. О, тут цей.
А що я не можу його їсти?
Ти, мабуть, уже сильний.
Так, а, ну і так, їжі в мене достатньо.
Так, скелет.
Але сердечко в мене
Так, а я скелетона б'ю поки що. Ну, як сказати, він мене б'є, ну він умирає.
зараз тільки поч... А чого ти такий повільний?
Я не завжди стою, я скелета вбиваю так. Він коли стріляє по сіті моєму відлітають стріли по ньому і.
А, зрозуміло.
І ще у нас
Диви, там кріпер ходить.
два кріпера.
Я бачив, там відьма ще лазила.
Ну я кріперів не боюся, не боюся.
Ох, їх там в ямі, гля, скільки, капець.
А мене хто ударив?
А вон там цей скелет, бачиш, він стріляє в тебе.
Я не знаю, я сокиру взяв, вона краще.
О, кріпер на мене прям біжить. Диви обережно.
Так, зараз.
Все, він вибухне зараз, тікай.
А я вбив його. Я вбив кріпера.
Нормально.
Він не взорвався, я просто вбив кріпера. Нормально, так?
Нормально, звісно, нормально. Що ж ти ще скажеш?
Вбив. Блін, тепер я трошки. Ого, їх там!
Кріперів? І ось кріпер, дивись.
Та там і скелет.
На мене біжить, зараз вибухне. Ну давай, давай, вибухай, вибухай, чого ж ти?
Ну він мене не задамажив.
На. Що, вибухай? Ні, не вибухає, дивись.
Капець, тут дуже, дуже багато цих мобів. Тут це.
Та я його завалив навіть.
Тут тупить трошки, так?
Та ну, трошки є такий момент. Що це ти будуєш?
І вже просто.
Вже все, п'ятий рік. А вон дивись, досвід валяється. Це з мого кріпера.
О, там ще скелетон. Ну, я просто на вугіллі все це на ФМ. До речі, з Ендер Дракона дуже багато дає досвіду. Десь 66 рівнів.
А вон дивись, скелети ще. Погнали їх завалимо.
Прикинь, з Ендер Дракона дають 66 рівнів.
Круто.
У мене та є яйце дракона. У мене та є яйце дракона, я не знаю, одне чи два у мене.
А це ти тут в цій печері щось добував? Дивлюсь, тут факели встановлені.
Та тут було трошки, трошки.
Глянь, тут скільки. Що це таке?
Так. Забат!
І ще моли.
Зомбак. Ой, малий це небезпечно.
Моли.
Малий зомбак це небезпечно.
Ну, я його вбиваю. У мене сокира зачарована, незламність 3. І ще там. А знаєш, що я люблю більше сокиру? Тому що ого, тут їх.
Чому?
Я люблю більше сокиру, тому що вона добуває нормально. А!
Ну ти ж кажеш, що коли стрибаєш, вона б'є потужніше.
Так, паук. У мене вже 13 рівень.
У мене шостий. Ух ти, де ти, глянь, не побачив його навіть.
Ко.
На тобі, на, зомбак.
Так, я ще трошки потихеньку.
О, павук, бачу павука, бачу скелета. Іди сюди, рідненький, на тобі.
Ну, можна всіх мочити, можна. Ой, я ще зомбаря бачу.
Блін, він дуже далеко відлетів, я не можу зібрати досвід.
Буває таке. Ну, просто.
На, гля, тут два їх.
Кого два.
Та цих павука. Ну, я завалив, це нормально.
Ну, знаєш, хто небезпечний?
Хто?
І кріпер, відьма.
Та кріпер це дуже небезпечно. Він. І відьма так.
І ще оцей паук на скелетоні, так?
А, так, він. Неприємна зустріч в мене з таким була колись.
Ну так, ну я вже таких довго бачу. У мене так, доктор Зум.
Що?
У тебе є щит, ти можеш другу руку взяти, і ти коли будеш на шифті іти, то тебе кріпер не буде дамажити.
Він не буде влучати.
Так, капець ми вже тут набудували, так?
Так, місто в нас гарне.
І ще такі краєвиди дуже гарні. До речі, глянь, скільки тут цих мобів в мене. В всьому моєму.
Чому?
Дуже, дуже багато в моєму сарайчику мобів, так?
Дуже-дуже-дуже багато, так. Згоден. Так, також, друзі, хто любить Майнкрафт, ставте лайки.
Тут...
Якщо це відео набере 20 лайків, ми знімемо відео, як ми катаємось на американських горках, які Даня побудував.
Так. Я їх будував довго дуже.
Так. Ну а поки що для цього відео наша мета — це просто здобути досвід і бути крутішим.
Так. Так, до речі, я недавно узнав, що не можна на повороти швидкі рейки, тільки можна звичайні. І ще
О, Даня, я до води спустився, тут зомбаки є.
допомогти.
Так, ми переживемо цю ніч.
Ой, вибач, я тебе случайно ударив.
Та ні-ні, я тут нормально збираю. А, і тут це, як його.
Як я забув, як він називається, тут цими очима. Зараз я його завалю тож.
Ендермен!
Ендермен, так. Я вже його лупанув. На тобі.
Ой, вибач.
Щось ти мене б'єш, а не його.
Та я її б'ю.
Іди сюди, ендермен.
Де ти?
На.
Блін, зараз перлини не випала. Ой, я вже голодний.
Так, треба щось з'їсти. А що в мене є? Гнила плоть. Зараз її буду їсти. А он скелет, дивись, обережно.
А скелет корову бив, він промахнувся і корову бив.
Влучив корову.
Так. <laughs> Я таке перший раз бачу. Так, кріпер.
Що там до світанку? Скільки лишилось до світанку?
Ну вже скоро, тому що.
Гля, хліба скільки це ти? Ти викинув хліб.
Я кріпера вбив, він. А сказати прикол, то так лагає, само би літається. Прикинь.
Круто.
О, а що робить Гліна?
Щось мені здається, трошки світанок починається.
Ну так, світанок починається.
Все, тепер вони всі помруть. Ну що, ми, в принципі, пережили цю ніч. Непогано пережили. Я підняв, 4 рівні підняв собі.
У тебе який?
Зараз 8. Починав я цю ніч, було 4 рівень був, зараз 8.
Так, я буду, мабуть, скелетів бити, тому що вони дуже добрий рівень додають.
Так, я тепер ось покажу, що оці. А що знову темрява стала? Що таке?
А не знаю.
Тебе також?
Так.
А, луна ще ж, щось незрозуміло. Ні, ну це ранок, однозначно ранок.
Ну, стає ранок.
Я ось показую американські гірки, які ми будемо знімати наступний ролик.
Ну,
Якщо зберемо 20 лайків на це відео.
так, доктором тільки показати, у мене є це друге.
Що?
У мене є воно друге. Знаєш що?
Що?
Показати тобі.
Покажи.
Ну, тільки це треба десь поставити, не знаю де. Ну, де-небудь, просто хай буде. Давай у тебе в домі.
Так що ти хочеш поставити?
Яйця дракона, ну, у мене.
А, та в себе став, не треба мені таке.
Так у мене вже є одне.
Не.
Так, ось воно на стенді.
Ну, хай.
У мене стенд.
Гаразд, поставиш. Тоді що, на це відео нам достатньо, гадаю. Чекаємо від вас лайки та підписуйтесь на наш канал. Будемо знімати далі.
Всім бувайте.
Всім бувайте!